Доброго дня! Я стоматолог-терапевт Кензіор Антоніна Андріївна. Я запрошую вас до нас на професійну гігієну, тому що це потрібно робити раз на рік обов'язково. Це робить ваші зуби бездоганними і гарними. Перший етап професійної гігієни складається обов'язково з огляду. На цьому етапі ми бачимо, є ли у пацієнта карієс і його ускладнення. Потім ми робимо обов'язково панорамний знімок і приступаємо до професійної гігієни. Професійна гігієна, вона складається з кількох етапів. Перше – це робота ультразвуковим скейлером. Друге – це робота за допомогою Profimate. Третє – ми робимо поліровку різними пастами. І четверте – це аплікації і ремінералізуюча терапія. А потім ми підбираємо індивідуальні засоби для догляду за порожниною рота. Допомагаємо підібрати щітку зубну, мануальну та електричну, йоршики, флоси і зубну пасту. Записуйтесь до нас на прийом, і ми це все підберемо вам в індивідуальному порядку.